Доки місто живе, доки ми забезпечуємо всіх мешканців всіми необхідними ресурсами, водою, теплом, газом, електрикою, доки ми здійснюємо пасажирські перевезення, доки ми в змозі все це зробити і доки все це функціонує насамперед інфраструктура, було б дуже прикро не проводити ті відновлювальні роботи, які ми сьогодні проводимо і проводили протягом останнього року. Після того, як було звільнено громади навколо, це Лиман, Святогірськ і Ізюм, були прийняті вже рішення, що треба е, утримувати місто. Місто працює, інфраструктура працює, люди повернулись, незважаючи на відстань, яка майже за рік протягом року не змінилась. Да? Це Бахмут, Часів Яр, це все ті ж двадцять кілометрів у повітрі. Але якщо цього не робити, уявіть собі, що буде з нашими дорогами, мостами і пошкодженими об'єктами. Ми їх втратимо потім назавжди і будемо витрачати вже не десятки мільйонів, а сотні мільйонів.